Привіт, це Mari Bu, ваша антивчителька англійської мови. Єдине, що я була рада втратити через початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну, це моє російськомовне минуле. Але разом із ним я втратила багато років роботи у вигляді класних відео на каналі. До речі, багато з них мали сотні тисяч, а то й мільйони переглядів. Я підозрюю, що мої нові підписники можуть не знати, що раніше на моєму каналі були відео про різні рок-гурти. І я хочу відновити цю рубрику тепер вже українською мовою. І почати я вирішила саме з гурту Linkin Park. По-перше, вони з того часу записали новий альбом з новою вокалісткою Емілі Армстронг. А по-друге, цього року першому студійному альбому Linkin Park Hybrid Theory виповниться двадцять п'ять років. Тому в цьому відео ми поговоримо і про старі пісні, і трішечки про нові, і порівняємо, що краще. Ну і, звичайно ж, вивчимо цілу купу нових слів і виразів англійською та розберемось, про що ж співає та співав гурт Linkin Park. Let's go! Пропоную почати з назви гурту. На початковому етапі існування хлопці змінили багато назв і, врешті-решт, in the end, запам'ятайте це, зупинились ось на цій. На ось цій. Ви, мабуть, подумали, що тут помилка. Пояснюю. Лінкольн Парк – це парк, названий на честь Авраама Лінкольна у Санта-Моніці. На честь цього парку хлопці і назвали гурт, ну, начебто тому, що Честер Беннінгтон часто проїжджав там повз нього. А англійською як прізвище шістнадцятого президента США, так і назва парку правильно вимовляється як Лінкольн. Пишеться ось так, Лінкольн, але вимовляється як Лінкольн. Автомобіль, до речі, теж.
In the stable has a letter from Abraham Lincoln?
Abraham Lincoln?
Yes. Can I see that Lincoln letter?
Abraham Lincoln.
Ну, а так як доменне ім'я Лінкольн Парк було вже зайнято парком, власне, от і вирішили писати, як і вимовляється, Linkin Park. І сайтик собі забабахали, і назву оригінальну придумали. Молодці. А тепер нумо розбирати самі пісні. Пропоную почати із найпопулярнішої пісні гурту, це, звичайно ж, пісня «Numb». В перекладі це онімілий або ж знесилений. Запам'ятайте, що у цьому слові не вимовляється літера B. Саме так, як і у словах dumb, lamb, dead і doubt. Так, так, саме так. Гурт, який співає легендарну пісню Don't Speak, називається не No Doubt, а <laughs> No Doubt, що перекладається як без сумніву.
Don't speak, I know what you're thinking. I don't need Reasons don't tell me 'cause it hurts.
Є різні трактування змісту цього треку, тобто треку Numb. Хтось бачить у ньому складні стосунки, де один із партнерів не може бути самим собою. Хтось наполягає, що в ньому йдеться про дитину, яка перебуває під постійним контролем надмірно вимогливих батьків. Подивимось, що ж там насправді співається.
Tired of being what you want me to be. Feeling so faithless, lost under the surface.
I'm tired of being what you want me to be, feeling so faithless, lost under the surface. Я втомився бути тим, ким ти хочеш, щоб я був. Почуваюсь таким безвірним, faithless, тобто без віри, faith – це віра, загубленим під поверхнею.
Don't know what you're expecting of me. Put under the pressure of walking in your shoes.
I don't know what you're expecting of me. Put under the pressure of walking in your shoes. Я не знаю, чого ти від мене очікуєш. Під тиском, ніби крокуючи в твоєму взутті, дослівно. Ну а якщо не дослівно, цей вислів означає ставити себе на чиєсь місце. To walk in someone's shoes. Ставити себе на чиєсь місце. Ось, наприклад, як у пісні гурту Everlast.
But God forbid you ever had to walk a mile in his shoes.
God forbid you ever had to walk a mile in his shoes. Хай Бог милує тобі хоч на секундочку дізнатись, як це бути ним, тобто ходити в його взутті. Повертаємось до пісні Numb. Can't you see that you're smothering me? Holding too tightly, afraid to lose control.
Can't you see that you're smothering me? Holding too tightly, afraid to lose control.
Хіба ти не бачиш, що ти мене задушуєш, тримаючи надто міцно, боячись втратити контроль? Ось тут вже ми починаємо прослідковувати оцю тему, коли людина не може бути собою. Хоча до цього було walking in someone's shoes, це наче ти ставиш себе на чиєсь місце і не живеш своїм життям. І тут є таке you're smothering me, це от дослівно колись когось душити, але в тому сенсі, що ти, ну, не можеш робити те, що тобі хочеться, хтось тобі стри-, тебе стримує постійно і не дає тобі свободу.
Honey, if you don't tell me what's on your mind, I'm afraid I'll have to smother you with a pillow.
Ну і приспів, звичайно, теж не занадто позитивний. Там співається, наприклад, ось таке. I've become so numb, I can't feel you there, become so tired, so much more aware. Я став таким онімілим, тобто я нічого не можу відчувати, як далі, власне, і пояснюється, я не можу відчувати тебе там, що б це не означало. Я став таким е, втомленим і so much more aware означає, я все більше це починаю усвідомлювати.
I'm becoming this, all I want to do is be more like me and be less like you. Ну, власне, та ж сама тема. Я ось тим, цим стаю, але все, чого я хочу, це бути більше як я і менше як ти. Тобто, знову людина бореться от з цим відчуттям, що вона не належить сама собі і не може робити те, що їй хочеться. Трішечки граматики, як я тут хитро <laughs> ось так її сюди включу. У рядочку, першому рядочку приспіву співається I've become so numb, I can't feel you there.
I've become so numb, I can't feel you there.
I've become so numb – це дуже крутий приклад використання граматичного часу present perfect, який всі обожнюють. Тут використовується саме цей граматичний час, тому що щось сталося в минулому, але досі має значення. Тобто він став numb, він став онімівшим і досі таким і є. А тепер переходимо до пісні з нового альбому Emptiness Machine.
The emptiness machine.
В перекладі Emptiness Machine – це машина пустоти. Це не пуста машина, машина пустоти. Якщо ви ще не підписані на цей канал, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку, обов'язково залиште коментар, поділіться цим відео серед всіх своїх друзів. Таким чином ви покажете Ютубу, що вам подобається якісний, розважальний, навчальний україномовний контент на Ютубі. Це дійсно допомагає нам поширювати отакі класні, якісні відео, як ось це. Дякую. Мені, якщо чесно, дуже сподобався весь цей альбом. Це нетиповий випадок, коли у якогось гурту з'являється новий вокаліст, і всі такі: вау, так це ж дійсно круто, теж круто. Тому що більшість гуртів, які я колись любила, якщо вони змінювали вокаліста, наприклад, гурт Nightwish з новою якоюсь вокалісткою, не знаю, як її там <laughs> навіть звати, після Тар'ї Турунен я навіть не слухала, я навіть не знаю, що там ті Nightwish співають без неї. А це дійсно класний приклад крутого альбому. Але... Але <laughs> текст пісні Emptiness Machine чомусь мені ну дуже нагадує е, пісню Numb. Як виявилось, навіть сам Майк Шинода не розуміє, чому він, блін, всі пісні пише про одне й те саме. От дивіться, що він каже.
Like, I keep writing songs about the same thing. I don't know what's wrong with me.
Зараз ми з вами переконаємось у цьому, от прям буквально з перших рядків приспіву пісні Emptiness Machine. Дивимось.
Let you cut me open just to watch me bleed. Gave up who I am for who you wanted me to be.
I let you cut me open just to watch me bleed. Gave up who I am for who you wanted me to be. Та-дам! <laughs> Те ж саме, просто іншими словами. Перекладаємо. Я дозволила тобі розрізати мене, щоб просто побачити, як я кровоточитиму. To bleed – це стікати кров'ю. Відмовилась від того, хто я є, заради того, ким ти хотів би, щоб я стала. Та ж сама тема. Ну, дуже підозріло схоже на I'm tired of being what you want me to be. Згодні?
I'm tired of being what you want me to be. Feeling so faithless, lost under the surface.
Ну добре, не все там схоже на Numb, є ще перші рядочки, дивимось.
Your blades are sharpened with precision, flashing your favorite point of view.
Your blades are sharpened with precision, flashing your favorite point of view. Твої леза загострені з точністю, мигаючи твоєю улюбленою точкою зору, ну, тобто, типу, відблискуючи. По-перше, цікаві корисні слова. Precision – це точність, а precise – це точний як прикметник. Є ще такий вислів, як military precision, тобто військова точність. Повертаємось до пісні. Already pulling me in, already under my skin, and I know exactly how this ends.
Already pulling me in, already under my skin, and I know exactly how this ends.
Вже тягнеш мене до себе, вже під моєю шкірою, і я точно знаю, як це закінчиться. Це якщо дослівно, але тут є дві ідіоми. По-перше, to pull someone in – це затягувати когось, тобто у значенні бути дуже привабливим. І ще одна ідіома – to be under one's skin – це когось дратувати.
Ось як, наприклад, якось, наприклад, якось, наприклад, в цьому, а.
Наприклад, якось тут.
You've been under my skin since New York, starting with ripping off my cab.
You've been under my skin since New York, starting with ripping off my cab. Тобто ти мене ще з Нью-Йорка дратуєш, бісиш мене. Ну і є там ще такий рядочок, як I only wanted to be part of something. Я просто хотіла бути частиною чогось. Бачите, хтось хоче бути частиною чогось, я так розумію, чогось великого і грандіозного, а так сталося, що ми з вами всі і так є частиною цього, і ми маємо продовжувати бути частиною нашої боротьби, робити свій внесок в нашу перемогу. Тому я закликаю вас долучитись до нашого поточного збору за посиланням в описі до цього відео. Дуже дякую.
Бажаю міцного. Ми бійці сто тридцять восьмого центру спеціального призначення. Під час виконання бойового завдання наша техніка зазнала пошкоджень. Хочемо звернутися до всіх небайдужих для допомоги у збору коштів на суму у двадцять тисяч гривень, для того, щоб нам зремонтувати даний дрон та знищувати ворога. Дякую всім за увагу. Слава Україні!
Героям слава!
Як ви бачите, у мене немає Патреона, BuyMeACoffee і інших сервісів, тому якщо ви хочете мені віддячити і вам подобається те, що я роблю, зробіть це, долучившись до нашого збору. Пам'ятаєте, як я на початку казала, щоб ви запам'ятали вислів in the end? Так, тут зробиш перемоточку. Таке і врешті-решт, in the end, запам'ятайте це. Саме цю пісню ми розберемо наступною, але почнемо із назви. Це дуже важливо.
But in the end, it doesn't even matter.
Мабуть, це одна із найпоширеніших помилок, які я чую. Це коли плутають in the end і at the end. Розповідаю, в чому фішка. In the end – це в кінці, тобто врешті-решт, в результаті, але не чогось конкретного. Ви не побачите вислів in the end of. Не можна після нього ставити of. Наприклад,
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter.
I tried so hard and got so far, but in the end it doesn't even matter. Тобто я намагався так сильно і так далеко дістався, але врешті-решт це навіть не має значення. Просто от в кінці, врешті-решт, в результаті. А at the end можна сказати, коли мається на увазі кінець чогось конкретного. Саме тому, на відміну від in the end, at the end можна доповнювати словом of. Наприклад, at the end of the book, at the end of the movie, at the end of the game.
At the end of the day, I'm not far away, I'm staying.
In the end of казати не можна. Так що ж там такого цікавого у пісні In the End? Як і багато інших, перепрошую, як і всі інші пісні гурту Linkin Park, ця пронизана розпачем і смутком. Дивимось початок.
It starts with
One thing, I don't know why, it doesn't even matter how hard you try.
It starts with one thing, I don't know why, it doesn't even matter how hard you try.
Ось так, я вмію, не дуже.
Це починається з однієї речі. Я не знаю чому, це навіть не має значення, як сильно ти намагаєшся. Ну, такий розпач, типу, нічого не має сенсу, нічого робити не треба. Мені, чесно кажучи, взагалі текст цього треку не відгукується. Давайте зараз скажу таку, можливо, непопулярну думку, і непопулярну, скоріш за все, через те, що люди просто не знають, про що співає гурт Linkin Park. Я дуже люблю цей гурт. Я дуже часто прямо от хочу його слухати в машині, на тренуванні, просто так, десь там, ну, просто будучи вдома. Але мені не подобаються тексти гурту Linkin Park. Тому що, ну, по-перше, вони всі доволі сумні, депресивні, вони, я би не сказала, що там дуже розумно, інтелектуально цікаві, вони просто про м, свої почуття. Так, але з іншого боку, скажу зараз річ, яка протирічить, можливо, тому що я тільки що сказала, все-таки ментальне здоров'я – це важливо, піклуватись про свою кукуху – це важливо, особливо нам, не знаю, про що вони там співають у себе <laughs> в першому світі, які у них проблеми, але вони все одно є. І тим більше я вважаю, що на учасниках гурту Linkin Park, особливо зараз, особливо після того, як Честер Беннінгтон покінчив життя самогубством, на них просто лежить відповідальність за висловлення взагалі проблеми ментального здоров'я, за те, щоб люди піклувались про це. Тобто, якщо вони співають про якісь свої почуття і комусь це важливо, і комусь це відгукується, Це супер. Мені на даному етапі оце скиглення, ну, зовсім не заходить, хоча музло просто вау. І я буду продовжувати їх слухати, просто <laughs> не слухаючи текст. Забагато піздя, але вибачте. А ще зараз покажу вам дуже прикольну штуку. Ви помічали, що майже в кожній пісні гурту Linkin Park є слова про те, що вони чогось не знають. Не вірите? Ось вам топ десять, це тільки топ десять, тобто їх ще багато, але це от прям топчик десяти прикладів. Ну, по-перше, In the End. One thing I don't know why.
One thing, I don't know why.
Типу, по-перше, я не знаю чому. Далі, Numb. I don't know what you're expecting of me. Я не знаю, що ти від мене очікуєш.
Don't know what you're expecting of me.
Breaking the habit. I don't know what's worth fighting for. Я не знаю, що варте того, щоб за це боротись.
I don't know what's worth fighting for.
Emptiness Machine. Don't know why I'm hoping.
Don't know why I'm hoping.
Не знаю, чому я сподіваюсь. From the inside. I don't know who to trust. No surprise.
I don't know who to trust. No surprise.
Я не знаю, кому довіряти, і не дивно. Giving up. I don't know what to take. Я не знаю, що прийняти. Ну, це якщо дослівно.
I don't know what to take.
Paper cut. I don't know what set me off first. Я не знаю, що мене перш за все розлютило, вивело з себе.
I don't know what set me off first, but
Waiting for the end. And I don't even know what kind of things I said. Я навіть не знаю, що я такого сказав.
And I don't even know what kind of things I said.
Valentine's Day. I never knew what it was like to be alone. Я ніколи не знав, як воно бути самотнім.
I never knew what it was like to be alone.
One step closer. I find bliss in ignorance. Так, тут немає слів I don't know, або I didn't know, або I never knew, але тут є слово ignorance, що перекладається як невігластво, тобто незнання чогось.
I find bliss in ignorance.
Добре, повертаємось до пісні In the End.
Keep that in mind. I designed this rhyme to explain in due time. All I know.
Keep that in mind, I designed this rhyme to explain in due time. All I know, blah, blah. Тримай це в розумі, дослівно. Я створив цю риму, щоб пояснити з часом все, що я знаю. To keep something in mind означає мати на увазі. Наприклад, keep in mind that the number of places on my English course is limited. Тобто, майте на увазі, що кількість місць на моєму курсі англійської обмежена. Саме тому треба швиденько на нього записуватись. А що ж це за курс такий класний? Зараз розкажу.
Ну як вам? Подобається вчити англійську зі мною? Скажіть весело. А якщо я скажу вам, що у вас є можливість за два місяці вивчити всю основну англійську граматику для вашого рівня? Звучить потужно, правда?
Вважаю, дуже потужно.
Дивіться, як це відбувається. Ви записуєтесь на курс, проходите невеличкий тест, і я записую вас в конкретну групу. А далі ви двічі на тиждень відвідуєте заняття. Кожної неділі у вас буде лекція в Ютубі. Під час цієї лекції ви вивчите всі правила, які стосуються цієї теми. А також я буду давати вам різні завдання, ставити запитання, і все це ви будете писати прямо в прямому ефірі в чаті. А я буду реагувати на це і коментувати. А потім кожної середи ви будете проходити практичне заняття, де будете закріплювати саме цю тему на практиці. А окрім цих двох занять, протягом тижня ви будете виконувати домашки, спілкуватись зі мною і з іншими учасниками курсу у спільному чаті і е, вивчати англійську максимально ефективно і інтенсивно. Все це буде впродовж восьмох тижнів, тобто двох місяців. Але скажу вам один секретик: зазвичай я додаю ще один бонусний тиждень, про який навіть ніхто не підозрює. А тепер найкраща новина. Знаєте, скільки це коштує? Скільки? Ну, як думаєте? тисяча триста гривень. А для військових – нуль. Безкоштовно. В описі до відео є посилання. Бігом. Приспів ми вже розбирали, але давайте ще раз резюмуємо.
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter.
I tried so hard and got so far, but in the end it doesn't even matter. Я старався так сильно і зайшов так далеко, але врешті-решт це навіть не має значення.
I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter.
I had to fall to lose it all, but in the end it doesn't even matter. Я мусив впасти, щоб втратити все, але врешті-решт це навіть не має значення. Доволі депресивні слова, якщо чесно, і все ж таки я більше схиляюсь до того, що якщо ти щось робиш, це має значення. До речі, в композиції In The End також є улюблена тема Linkin Park – неналежання собі. І це ми бачимо в наступних словах.
In spite of the way you were mocking me, acting like I was part of your property.
In spite of the way you were mocking me, acting like I was part of your property. Незважаючи на те, як ти сміявся наді мною, to mock – це висміювати, to kill a mockingbird – вбити пересмішника, діяв так, ніби я був частиною твоєї власності. Що там у них відбувається? Я не знаю, хтось когось в рабство продав чи, чи що, ну, чесне слово.
І ще одна пісня для нашого розбору сьогодні.
Я вважаю, що разом із композицією Emptiness Machine це одна із найкрутіших пісень в цьому альбомі, це на мій погляд.
І одразу розбираємо назву. Звичайно ж, це не слово, нема таких слів, це абревіатура, і ви її чуєте буквально одразу. Це I give you everything I have. Тобто я даю тобі все, що маю, тобто все, що у мене є.
Я, якщо чесно, думала, що це все тягнеться з Честера, ну тому що, ну, вибачте, людина вкоротила собі віку, явно, що у нього, ну, були проблеми психологічні. Але почувши в інтерв'ю, що це Шинода пише пісні, ну молодець, тримається. <laughs> Він може, це таке альтер-его, не знаю, може, у нього навпаки все добре. Він, до речі, казав в інтерв'ю, що у мене було класне дитинство, все нормально. Я сам, блін, ніфіга не знаю, чому я таке пишу. Ну, проблеми першого світу, що сказати, у нього все добре, тому треба знайти якусь причину поскиглити. Добре, це, це, це типу, off, off record, please.
Дивимось, що там цікавенького є в самому тексті.
I'm cracking it open wide, dying for one drop. Your remedies hypnotize. I never say stop.
I'm cracking and opened wide, dying for one drop. Your remedies hypnotize, I never say stop. To die for something – це не обов'язково за щось помирати, це е, дуже чогось хотіти. Наприклад, I'm dying to meet you. Я з нетерпінням чекаю зустрічі з тобою. Тобто так кортить, що аж всратись як.
And the clock keeps ticking, the rules aren't written.
Trying to remember how to make up my mind.
And the clock keeps ticking, the rules aren't written, I'm trying to remember how to make up my mind. Далі те ж саме, але ще є рядочок "Forgotten doesn't mean that it's forgiven this time".
Clock keeps ticking, the rules aren't written.
Forgotten doesn't mean that it's forgiven this time.
Запам'ятайте вислів "the clock is ticking", тобто годинник тікає, тобто біжить час. Щоправда, в тексті цієї пісні там трошки по-іншому він звучить, цей вислів "the clock keeps ticking", тобто годинник продовжує тікати. I'm trying to remember how to make up my mind. Я намагаюсь згадати, як це визначитись. Наприклад, якщо ви не знаєте, що робити, і такі, ну, не знаю, може це, може те, хтось вам може сказати: "Come on, make up your mind, та визначайся ж вже, блін, скільки можна".
Lady, make up your mind.
Це якраз про прийняття рішень. Ну, бачите, знову, знову дуже схожа тема. Тобто людина не знає, чого вона хоче, не може визначитись, не може приймати рішення самостійно, без чиєїсь допомоги, без впливу іншої людини або суспільства, або ще чогось. Цікаво. Тобто ці всі їх пісні складаються в таку велику, велику, дуже багатостраждальну картинку проблем з ментальним здоров'ям. Висновки. Класний гурт. Крута музика, виконання просто топчик, новий альбом вау, шикарний. Емілі Армстронг просто порвала всіх, вона реально дуже крута. Тексти Однакові і депресивні. Ну, це in my humble opinion, як кажуть, тобто за моєю дуже-дуже скромною <laughs> думкою. Пишіть в коментарях, чи стало для вас відкриттям те, що ви сьогодні почули, чи змінився взагалі ваш світогляд після цього і ваше сприйняття гурту Linkin Park. Можливо, ви солідарні зі мною і з моєю думкою, можливо, ви взагалі не те побачили, а можливо, ці тексти, які мені здаються, ну, депресивними і скигленням ні про що, дійсно комусь відгукуються. Якщо це так, якщо це допомагає людині пережити якісь складні часи в стосунках, в будь-чому, це дійсно круто, і Linkin Park, ну, вже заслуговують на повагу, тому що вони класні, популярні, вони роблять класну, якісну музику. Ну, а з текстами, якщо це комусь допомагає, то теж супер. Будь ласка, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайочки, і якщо цих вподобайок буде більш ніж три тисячі за перший місяць після виходу відео, я обіцяю, що зроблю ще одне відео в цій рубриці. А гурт, який я буду розбирати, вирішите і визначите ви своїми коментарями під цим відео. Thanks for watching. Bye!
If I can't help falling in love with you.